Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Сьогодні ми проводимо позачергову 13-ту сесію міської ради 7-го скликання. До складу міської ради обрано 34 депутати, присутні 30 депутатів та міський голова, кворум є. Хто за те, щоб пленарне засідання позачергової 13-ї сесії міської ради 7-го скликання оголосити відкритим, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Пленарне засідання позачергової сесії міської ради 7-го скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На сесії присутні члени виконкому, керівники структурних підрозділів виконкому, представники засобів масової інформації, громадських організацій, помічники консультантів депутатів, представники правоохоронних органів. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат. Є пропозиція обрати секретаріат в кількості двох чоловік. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаріату? Будь ласка.
Предлагаю Глущенко и Надворного.
Інші пропозиції будуть? Хто за те, щоб депутати Глущенко і Нагорний були в секретаріаті, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Займіть, будь ласка, свої місця. Щодо регламенту роботи сесії, пропоную доповідачам до 5 хвилин для обговорення виступів, пропозицій, регламент не встановлювати. Також, керуючись законом 1 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія скликається з пленарних засідань. Тому пропоную після розгляду питань порядку денного перше пленарне засідання позачергової сесії зробити перерву на 4-5 днів. Про день і час наступного другого пленарного засідання сесії буде повідомлення додатково. Це буде пов'язано з підготовкою переліка соціально вразливих осіб, яким встановлюються прилади індивідуального опалення та платіжного реєстру розміру соціальної матеріальної допомоги на встановлення цих приладів. Немає заперечень щодо регламенту? Хто за? Проти? Утримався? Щодо порядку денного. На розгляд позачергової сесії вноситься питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Всім розданий порядок денний? Якісь пропозиції, зауваження, доповнення будуть? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти цей порядок денний за основу? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Приступаємо до розгляду порядку денного. Запрошую до слова заступника міського голови Чистякова Олександра Геннадійовича.
Доброго дня. На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження порядку переведення квартир соціально вразливих верств населення на індивідуальне опалення у новій редакції. Попередня редакція затверджена рішенням міської ради від 06.07.16 року із змінами, які на теперішній час з урахуванням теперішніх вимог потребують доопрацювання. Які питання потрібно доопрацювати і що необхідно внести? Внесення змін обумовлене було необхідністю переформатування переліку та пакету документів, які підтверджують виконання, зокрема, монопольних послуг підприємства «Дніпропетровськгаз».
Крім того, прийнято рішення щодо скасування окремих таблиць, яка фактична інформація, в яких фактично дублюється попередньою таблицею, і яка є підставою для включення в якості додатку до рішення міської ради щодо затвердження переліку осіб, яким фактично надається матеріальна допомога. Ну, також по тексту необхідно було провести скасування або змінити інші розділи в той чи певній частині. По доповіді все.
В кого з депутатів є доповнення, якісь зауваження? Будь ласка.
На комісії питання розглядалося. Комісія була з комісією бюджетною. Питання розглядалося, пропонуємо до голосування.
Людмила Миколаївна, будь ласка.
У мене є два технічних таких питання і пропозиції в порядку переведення квартир. Є за текстом таке поняття, як заявник. А в першому розділі, де терміни, нема розшифровки, хто такий заявник. Я пропоную все-таки додати, тому що тут є соціально вразливі верстви населення, а заявник хто немає.
Угу.
Це перше. І друге, ми на минулій сесії вносили зміни, що це не за бюджетні кошти, а в порядку звучить за бюджетні кошти. То ми все-таки залишаємо за бюджетні?
За бюджетні залишаємо, да.
Залишаємо, так?
Да.
Да? Оце у мене тоді одне питання.
В кого ще будуть? Олександр Геннадійович, згодні ви з тим, що сказала Людмила Миколаївна?
Так, внесемо зміни.
Зі змінами.
Да, доповнення.
Доповнення. В кого ще з депутатів будуть доповнення? Хто за дану пропозицію, щоб прийняти цей проєкт рішення зі змінами, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Рибинок Віктор Васильович. Про затвердження переліку соціально вразливих осіб в місті Покров.
До розгляду пропонується проект рішення. Значить, це наступне рішення. Ми попередньо на сесіях розглядали, затверджували перелік. 1300 у нас осіб, які потребують встановлення за рахунок соціально-матеріальної допомоги приладів опалення. Зараз пропонуємо 88 осіб соціально незахищеним, яким пропонується встановлювати прилади опалення індивідуальні за рахунок соціально-матеріальної допомоги.
Перелік цей розглядався на міжвідомчій комісії і пропонується його затвердити.
В кого з депутатів будуть запитання? На комісії розглядали, Людмила Олексіївна?
А на комісії розглядали, ну це ж не комісія по ЖКХ, а комісія межвідомча.
Ну ви ж в тій комісії теж.
Да, на комісії розглядали, запрошували порядка 15, мабуть, людей.
Добре, дякую.
Ну, по кожній людині індивідуально розглядалися.
По кожному, да, індивідуально.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження розміру соціально-матеріальної допомоги на встановлення приладів індивідуального опалення соціально вразливим верствам населення в рамках програми децентралізації теплопостачання в місті Покров. Пропонується затвердити платіжний реєстр для перерахування соціально-матеріальної допомоги для встановлення індивідуального опалення 33 соціально незахищеним особам, яким встановлено індивідуальне опалення на загальну суму 402 636 гривень 53 копійки.
Реєстр? Ну,
Що повторити? Значить, 30 квартир, 30 соціально вразливих осіб населення, яким ми попередньо затверджували, які входять до переліку на встановлення індивідуального опалення, то, що приймалося на рішенні. Зараз прилади опалення змонтовані і пропонується затвердити платіжний реєстр для перерахування соціально-матеріальної допомоги на встановлення індивідуального опалення цим особам в розмірі 402 636 гривень 53 копійки.
Віктор Васильович, у вас реєстр є з собою?
Є.
Давайте будемо тоді по кожній фамілію називайте, значить, і сума.
Нет, в среднем хотя бы просто на квартиру сколько.
Ну,
Значить, получається, що від 13 13 051. Кожному в зв'язку з витратами.
ні, ну це ж ви ж кажіть правильно, ви кажете 13051, це ж не на одну квартиру, це в середньому ви кажете.
В середньому, так.
Ні, ви скажіть по кожній квартирі. Ну, у вас є реєстр, ось він лежить передо мною теж.
Да. Краснокутський Олександр Анатолійович, вулиця Лізи Чайкіна, 2, квартира 61. Сума допомоги 13 051 51 копійка. Філоненко Валентина Іванівна, Лізи Чайкіна, 2, квартира 37, 13 504 66 копійок. Топор Тетяна Яковлівна, вулиця Лізи Чайкіна, 2, квартира 22, 13 263 46 копійок.
Сварич Ольга Єгорівна, Лізи Чайкіна 3, квартира 17, 13 440 86 копійок.
Это квартиры какие? Однокомнатные, двух, можете сказать?
Я зараз вам не скажу, яка це квартира, ну, по розміру, да.
Це тут і одно, двох, трьохкомнатні квартири.
Филоненко трехкомнатная квартира.
Ну, я зараз не можу так сказати. Це не суттєво.
Запитання, які будуть, будь ласка, в кого будуть які запитання? Будь ласка.
На комісії вчора розглядалося це питання. Ми виборочно дивилися акти здачі прийомки, ну суми ще вчора не було. А так питання розглядалося, акти здачі прийомки ми продивилися. То якби
Чого ж суми? Суми були тільки в актах по
Ну, акты, да, выборочно было по квартирам, просто суммы не было готово еще актов, они не были в чистовом варианте, поэтому.
Платіжного реєстру.
Суми, да, платіжного реєстру ми його, да, чуємо суму тільки сьогодні, а все
Не актів, а платіжного реєстру.
Ну так давайте пройдемо по кожному тоді.
Давайте, я
Давайте по кожному тоді, щоб не було запитань. Якщо вчора на комісії не дорозглянули, продовжуйте далі.
Ми дорозглянули, не було суми.
Двухкомнатная одна цена, трехкомнатная другая, там конвертов.
Ну, скажіть, будь ласка, це загальна сума, а складові частини скільки вартують коштують? І що, да, які складові частини, скільки і вартість складових частин цієї суми? 13 тисяч.
Я зараз не скажу там в актах виконаних робіт.
Микола Вікторович, у вас є?
Да, ну смотрите, с этой суммы я вам могу сказать, что есть монопольная работа, это те, которые делает облгаз, Днепропетровскгаз в лице нашего местного горгаза. Сумма на монопольные работы в общем составляет из этой суммы 1354 гривны с копейками. Это пуск, врезка, технические условия и наладка. Индивидуально по каждой квартире, если вас интересует, мы можем показать все акты. Сумма за оборудование и материалы указана без каких-либо накруток от производителя, такая же цена вставлена и в самом акте. Поэтому, если у кого-то есть конкретные вопросы, мы можем рассказать.
В цю суму входить також проєкт, те, що сказав Микола Вікторович, це монопольні роботи, ті, які відносяться до Дніпропетровськгазу, і також обладнання і роботи по установці даних конвекторів. Це, виходить, ми встановлюємо нашим мешканцям від А до Я. Тобто мешканці тільки предоставляють своє житло, щоб їм встановили там. Все.
Ну вот если первого взять, да, вот абонента, загальная сумма 13 тысяч 51 гривня, из которых отнимите 1354, остается 11 687. Здесь НДС, здесь разработка проекта, монтажные работы, все полностью под ключ. Сдача, сдача, пуск. То есть эти квартиры готовы к отопительному сезону полностью. У Горгаза есть тоже акты на эти работы, поэтому, ну, это все под ключ. Есть еще какие-то вопросы? Давайте, да.
Вопрос очередность. Я так понял, по улице Лизы Чайкиной сейчас работы ведутся.
Да, по улице Лизы Чайкиной.
Такої черги якоїсь не існує.
Соборна працюють зараз, Лізи Чайкіна, тобто почали з 35-го, з 36-го мікрорайону.
Еще зависит же от жителей. Жители тоже должны со своей стороны поучаствовать и принести документы, которые от них нужны. Там техпаспорт, мы же за них это... Мы и так минимизировали хождение людей. Там техусловия, они не ходят, не получают, там очереди не отстаивают. Единственное, что им нужно открыть лицевой счет в банке, но это согласно законодательству Украины о банковской самой системе. Банк просто лишится лицензии, если абонент не придет и в отделение не откроет расчетный счет. То есть мы минимизировали.
Ну, банк, конечно, не подготовлен совершенно.
Мы с банком работаем, там, да, есть определенные по ним трудности, моменты, но
А що ви маєте на увазі не підготовлено?
В час ночи люди занимают очередь.
Ну, це проблеми людей, ви ж розумієте, а не банка.
Нет, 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 не проблема.
Людмила Миколаївна, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, ви кажете, банк не підготовлений. Ми звернулись до Приватбанку. До першого ми звернулися до Приватбанку, і перша умова була Приватбанку, що ті люди, які підпадають, у яких є, скажімо так, кредити, у яких є все, вони в безакцептному порядку будуть списувати цю соціальну матеріальну допомогу. Розумієте? Відпрацювали Ощадбанк, там, де людині потрібно було платити порядку 200 гривень. Ну, хто встановлює. Цей банк, який ми відпрацювали, Укрсиббанк, людина платить всього-навсього 2 гривни. Так, Микола Вікторович? Чи 24 гривни?
24 гривны, это связано с тем, что у Днепропетровскгаза специфический банк, и это минимальная сумма, которая могла быть на сегодняшний день.
Я ничего против, я же претензий не к вам предъявляю, я вам объясняю. Сам банк, если взялся за эту работу, такое количество пенсионеров, наверное, надо было добавить людей и на это время.
Банк, к вашому відому, банк не хотів братись. Повірте мені, ми вмовляли банк, щоб вони взялися. Розумієте?
Не знаю, меня смущает вот это то, что работает всего 2 человека на такое количество пенсионеров. И смущает то, что они с 23 декабря переходят в город Никополь. То есть у нас отделения в городе вообще не будет. То вот я за это имею в виду, что банк не подготовлен так, как надо. Вот о чем.
Так допомагайте, чого ж ви сидите, ви тільки мені кажете, що...
Александр Николаевич, пожалуйста, чем надо, будем помогать.
Ну так допоможіть мені з Приватбанком, щоб вони не списували.
Вы не обращались.
Ні, не зверталися. Повірте, я звертався і в Дніпропетровський, і вищі.
Як кажуть, ешелони.
Вы не воспринимайте это как обиду на себя.
Я не восприймаю, просто ви кажете, що банк не підготовлений.
Нет.
Цей банк один, який взявся на себе і взяв, як кажуть, це тягне все. Тому що казати, що щось підготовлене, щось не підготовлене, то я вам можу сказати трошечки більше, як воно готовилось. Трошечки поучаствуйте в цьому. Бо...
Александр Николаевич, пожалуйста, любая помощь, какая нужна, никто не обращался. Но вы подойдите туда хоть один раз и послушайте, что там пенсионеры говорят.
Дякую. Людмила Миколаївна, я там знаходжусь кожен день.
И я каждый день хожу.
І да.
Поэтому я...
Позавчора я був о 2-й годині дня, не було жодного чоловіка. О 2-й годині дня я був, там не було жодного чоловіка. В 14:00.
Потому что они работают до 13. Они целый день.
Там есть момент, смотрите,
Банк працює до 17 години.
До 13.
До 17-ї.
там есть момент, мы это проговаривали, есть там пропускная способность в день этого банка. И люди пишутся в список, но это пенсионеры, вы тоже поймите, мы проговариваем, вот есть количество такое, вот вы на сегодня, дальше завтра придете, но люди, вот, ну это пенсионеры, может, я еще успею.
Конечно, когда два человека принимают, то сколько они примут пенсионеров?
И вот они так собирают таким образом эту очередь. Это не потому, что были бы это молодые люди, мы бы сделали, я же говорю, электронную какую-то очередь, и вопросов бы не было. Люди вплоть до минуты приходили. Но это еще категория людей. Ну, они так устроены. Тут, ну, есть такие моменты.
Ничего.
Есть какие-то еще вопросы?
Когда принимают два человека?
Давайте я отвечу на все.
Ще запитання, будь ласка. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Всі питання, які виносились на розгляд першого пленарного засідання позачергової сесії міської ради сьомого скликання, розглянуті. Прошу секретаріат зібрати картки особистого голосування.
13 тисяч 50 13 тисяч 50. На 1300 проект. Три питання. Проект роботи. Ні, я просто
Сергій Ніколаєвич.
Перше пленарне засідання позачергової сесії міської ради оголошується закритим. Сесія продовжить свою роботу після перерви. В кого є які обяви з депутатів?
Запитання можна?
Да, будь ласка.
Олександр Миколайович, недавно закінчився конкурс на кращий проєкт воїна АТО, так? Ви були ініціатором, здається, да, цього конкурсу? От. Але невідомий склад комісії, ніде він не оприлюднений в засобах інформації, невідомо, коли комісія це буде збиратися. От. То прошу, щоб оприлюднена ця була інформація в засобах інформації, можливо, які депутати захочуть взяти участь, або представники громадськості. Оце прохання до вас таке буде.
Добре, дякую. Якщо ви уважно читали, якщо ви в соціальних мережах на нашому сайті там є склад комісії затверджена.
Щоб це
Тобто і там є порядок, коли це буде розглядатися. 1 жовтня це закінчився прийом цих, скажімо так, пропозицій, ті, які на пам'ятнику воїну АТО.
Можливо, я не уважно подивився.
На сьогоднішній день я можу вам сказати, що є три пропозиції, які будуть розглядатися додатково.
Я дивився, да, я дивився.
Значить, ми теж на сайті розмістимо, в нашій міській газеті, в інших наших, значить, інформаційному просторі. Скажемо, коли це буде.
Це я для того задав питання, щоб процес був публічний і прозорий.
Ну, у нас все публічно і прозоро.
І об'єктивний, і об'єктивний ще.
Об'єктивний? Ну, насчет об'єктивного не знаю. Це буде вирішувати комісія, а не міський голова. Міський голова був ініціатором. Є в кого? Да, будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, ми всі готуємося до урочистості з нагоди 60-ї річниці з дня заснування нашого міста, тому 14-15 жовтня свята в місті будуть, ви всі запрошені, отримаєте ще особисто, але, користуючись нагодою, думаю, що ми всі зустрінемось і гарно зустрінемо це свято в такій веселій, дружній атмосфері. Дякую.
В кого ще буде що? Дякую за роботу, до побачення.
Поместилось или нет? Добро.